Такий відомий всім кортизол, який також через своє підвищення в силу стресів, війни також і інших зовнішніх чинників може спричиняти набір ваги.
Чи може зрозуміти людина самостійно, якісь, можливо, є супутні симптоми при всіх цих станах, про які ви сказали, що щось не так?
Угу. Збільшення ваги – це може бути оволосіння по чоловічому типу, це зона підборіддя, це може бути дуже жирна шкіра голови, обличчя, висипи, висипи на спині, на обличчі.
Я впевнена, глядачі вже собі поставили діагноз.
Ці всі е, обстеження дають лікарю зрозуміти, в яку сторону рухатись для обстеження цієї жінки.
Чи завжди гіпотиреоз, полікістоз яєчників – це прямий зв'язок із збільшенням ваги? Як збільшення ваги, надлишкова вага, впливає на репродуктивне здоров'я жінки?
Дуже сильно впливає насправді, і з цим дуже часто стикаються жінки, що не можуть завагітніти. Жінка не думала, що вона іноді може сама справитись з цим, іноді не може. Це потрібно медикаментозно лікувати або дообстежитись.